Джура з майбутнього. Таємничий щоденник. Відомі актори і телеведучі записали для дітей аудіоказку. Вона складається з семи частин і розповідає про часи Запорізької Січі. Що спільного у казці із сьогоденням та як проходив процес виробництва, мої колеги про все дізналися.
Ти не кажи своїм батькам про мою схованку, добре? Про неї ніхто більше не знає. Зможеш не розпатякати?
Це історія про джурів, зброєносців-підлітків, які в часи Запорізької Січі були помічниками козаків і забезпечували для воїнів надійний тил. Аудіоказка «Джура з майбутнього. Таємничий щоденник» з перших секунд переносить слухачів саме в ті часи.
Давайте додамо трішки сумніву в останнє, в останнє питання.
Ага, добре. Про неї більше ніхто не знає. Зможеш не розпатякати?
Головного героя, десятирічного Ромчика, який магічним чином переноситься в часи козацької доби, озвучив Анатолій Бондаренко.
Якими цікавими можуть бути книжки, подумав Рома. Вони заносять тебе у давнину, розповідають про час і простір, дають волю фантазіям і можливість жити іншим життям.
Ведучий телеканалу «Інтер» та за сумісництвом співавтор аудіоказки розповідає, ідея створити проєкт для дітей з елементами історії виникла під час запису одного з інтерв'ю.
Був Дмитро Савенко, це засновник благодійного фонду «Міст». Вже після ефіру ми розговорилися, і е, він там так е, в ефірі коротенько сказав, що ми е, в одному, я не пам'ятаю, в якомусь населеному пункті вони поставили пам'ятник джурі. А непогано було б іще й ну, щось написати про джур. Тому що мало хто знає, які вони були, що вони робили, чим вони допомагали козакам.
Кілька місяців творча команда працювала над сценарієм.
Так, далі читаю. А ще не тільки.
До озвучення тексту долучили відомих артистів, які теж були героями однієї з телепрограм Анатолія Бондаренка. Народній артистці України Ользі Сумській дісталася роль десятирічної Діани.
І він сказав, що в старовинних літописах є переказ, який звучить так. Напередодні Великої битви Джура Чужинець і його подруга, сама Магура, ледачого перетворить на героя, а під його списом ворог стане на коліна. Ну, друзі, це пророчі слова. І це про нас, незламних українців. Я переживала, як це буде відчуватися, тому що м- доросла акторка, і тут треба дати тембр дівчинки. Намагалася трошки тембр зробити таким а, високим.
Голосом актора Віталія Борисюка у казці говорять одразу кілька мужніх козаків.
Тепер сип золу.
Кидай ще пару жмень і починай прати.
Дуже цікаво було спостерігати за колегами, тому що Віталій зіграв е, козака, о, теж таку людину вольову. Ну, він і є козак.
Батька треба перенести звідси якнайдалі.
От, він для мене теж характерник десь <laughs> в душі, тому що він мужній, він рішучий.
Ти прийшла по мене.
А треба сказати, що я теж ж виросла в Запоріжжі, і тому ця тема козаків, наших українських характерників, вона мені рідна.
А незабаром «Джура з майбутнього» отримає ще й паперову версію. Творча група, що працювала над аудіоказкою, має намір створити комікс за її мотивами.
От і моє, Джуренко, сказав козак і посміхнувся. Ну, класна казка, аж в мене сльози на очах.
АнастасіяПелешок, Олег Невядьомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.